Намисто, стрічки та голка з ниткою. За допомогою цих речей Вікторія створює підвіски та прикраси. Перші речі, говорить майстриня, почала виготовляти за три місяці до повномасштабного вторгнення для доньки Поліни.
Я встигла навіть зробити кілька прикрас для, ну, доньчиних, ну, подружок, це, мабуть, так, ну, для дівчаток, що вони разом ходили в садочок. На свято, свято вони вдягали ці віночки, бантики, потім якось з цим, ну, з повномасштабним вторгненням воно якось у мене все дійшло на другий план. Нічого не хотілося робити. І минулого року мене чоловік попросив зробити підвіску в авто, крім бантиків. І якось вони дуже так от зацікавили знайомих моїх. У мене дуже багато бантиків, прикрас, брошок навіть, жовто-блакитного кольору, маки.
Творчість на новому місці допомагає відволіктись, говорить майстриня. Однакові прикраси не виготовляє, кожну намагається урізноманітнити. Перевагу надає пастельним відтінкам, має багато робіт у національних синьо-жовтих кольорах.
Я намагаюся навіть не повторювати в своїх роботах. У мене навіть якщо підвіски, то ну, десь навіть серединка може відрізнятися. Я не знаю, метелики постійно намагаюся змінювати. Тобто десь навіть якась така маленька деталь, але вони все одно відрізняються. З приводу брошок, нещодавно мене попросили вихователі в садочку зробити їм брошки з маком. Я цього ніколи не робила, і вони мене не перші, хто питав за ці маки. Якось, ну, було трошки лячно їх робити, але якось листочок за листочком, якось воно так в мене пішло складати.
У Києві чоловік Богдан працює пекарем, донька ходить до дитячого садка.
Що я хотіла, щоб вона пішла в садочок, щоб трошечки ще подарувати їй дитинство. Щоб вона трошки відволікалася, щоб трошки спілкувалася з дітьми, з іншими дітьми, які, може, ну, не так сильно відчули цю війну. Ми ще підтримуємо зв'язок з Херсонським садочком. Тобто там ще дівчатка є, яких вона пам'ятає, що ми спілкуємося з деякими мамами досі.
Крім виготовлення прикрас, Вікторія опановує нові спеціальності.
Я нещодавно закінчила курси швачки. Це теж такий невеличкий плюсик до мого такого хобі, тому буду трошки розширятися і в плані хобі, і може трошки як і підзаробити.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.